Всім привітики! Граємо в Майнкрафт. Так, в Майнкрафт у мене дві собачки. Я не Тузик і Тузик, і я не знаю, назвіть в коментарях. І кіт один теж назвіть в коментарях. Ось верстак і піч. І ось кроватка. Ось ми на берегі посередині моря. Ось виходимо. А, хоча вже спать пора. Ніяк і не виходимо, навпаки, йдемо до ліжка. Ліжко. Ну, коротше, там мені вискочило це. І ще поки вечір ми можемо сходити поплавати. Можемо сходити поплавати, ідемо. Закриваємо дверки, щоб ніхто з моїх звірюшок не вибіг. І йдемо плавати. Я буду під водою плавати. Ось тут бульбашки загоряються. Ось хоп. Виринаємо. Вже, напевно, ніч. Так, треба повертатися додому. А так, уже ніч. Повертаємося додому. Повертаємося додому. Повертаємося додому, додимку, тому що мене вже мої улюбленці домашні чекають. Хоп. І я вже прийшла. Тепер і повертаємося. Тепер відкриваємо дверки. Ось, ой, сорі, я закрила камеру. Закриваємо дверки, поки ось. Підходимо ближче до ліжечка. Може, нам до ліжка задалеко. О, пора спати, ніч. О, блін, кот у мене біситься, я не знаю, чого кіт ганяє з одного до другого, з одного до другого, з одного до другого. Дивіться, все як кіт ганяє. Тепер, значить, це я не знаю чого. Ось це такий верстак. Я Давайте. Давайте зараз сходимо до мого брата в будиночку і позичимо у нього там одну штуку, бо мені вона треба. Ой, це. Так, собакин. Тузик і якось іще сидіть за тим, за моїм, <coughs> за котом. Ну, ми поки йдемо, даже не йдемо, а пливемо. Пливем, пливем, пливем. Хопля, пливем. Зараз позичимо одну. Ладно, блін, нам треба вже спливати. Хоп. Хопля. Ну, красоту тут. Фітнім буряку. І він не побачить. Тепер. Та нічого не побачить, не замітить. Просто тупо не замітить. Так, наверно, не замітить. Я хочу ще зробити такий самий балкон, як і в нього. Ось. Нам треба отуда. І пливемо. Ой, йо, отак. Я сьогодні скрафтю цю кроватку. Хоп. Надіюсь, кіт, блін, дурачиться. Що з котом? Кіт, чого ти дурачишся? Котику, ну скажи, чого ж ти дурачишся? Кіт до мене дурачиться. Верстак. В смысле? Кіт, не дурачся. Ну ладно, я покажу, як скрафтить кроватку зараз. В мене просто недостатньо елементів. Кровать це треба раз, два, три, ну, типа, три таких і три такого. Ну, щоб тут. І я скину посилання, як скачати безкоштовний, ну, коротше, безкоштовний Майнкрафт. А так, до зустрічі, пока.